США, будемо продовжити говорити про новини, повідомлення. Вимагають від країн НАТО підняти витрати на оборону до 5% ВВП. Про це заявив у Брюсселі штатівський держсекретар Марко Рубіо перед зустріччю міністрів закордонних справ Північно-Атлантичного альянсу. За його словами, таке зобов'язання стосується і Америки, яким доведеться збільшити свій відсоток. Нагадаємо, наразі офіційним показником витрат на оборону для країн НАТО все ще залишається 2% від ВВП. Планується, що на саміті у червні ухвалять підвищення до 3%.
Польща звинувачує кібергрупи з Росії та Білорусі у втручанні у вибори. Як заявив віце-прем'єр уряду Польщі Кшиштоф Гавковський, кіберспільноти цих країн атакували інформаційні системи польської партії «Громадянська платформа», яка входить до владної коаліції. Він наголосив, є підтвердження, що акція була організованою, а не випадковою. Нагадаю, що в Польщі президентські вибори призначені на 18 травня.
На станції Контрактова площа у Києві пасажирка потрапила під потяг. На місці події вже працюють медики, викликали так само і правоохоронців, про це повідомляють у КМДА. Відтак станції Поштова площа, Контрактова площа, Почайна і Тараса Шевченка зачинені на вхід для пасажирів. Рух поїздів на лінії організовано від станції Теремки до станції Майдан Незалежності і від станції Оболонь до станції Героїв Дніпра.
І зараз повідомляють про те, що фактично тисячі людей у метро, величезне скупчення. Зокрема, я сподіваюся, ми зараз покажемо відео. Є у нас картинка із переходу на станції Палац спорту. Ось безпосередньо він. Ви бачите, яка величезна кількість людей розташовані безпосередньо перед цим переходом. Все тому, що є проблеми із рухом потягів на синій гілці метрополітену. До речі, друзі, якщо ви зараз перебуваєте у підземці і дивитеся телеканал Київ за допомогою Ютубу, можете надсилати нам фото і відео на наші студійні соціальні мережі Viber і Телеграм, для того, аби ми так само відслідковували разом із вами, звісно ж, що відбувається у столичній підземці і разом із тими людьми, хто прямує і використовує синю гілку метро для пересування.
Ну і додам, що місцеві пабліки повідомляли про те, що людина, яка впала на колії, на рейки, сама змогла піднятися. І тим не менш викликали і швидку, нагадаю вам, і поліціянти так само працюють на місці. Буде додаткова інформація, вам її повідомимо.